Для тих, хто не в курсі, Дональд поставив на паузу не тільки військову допомогу Україні, але й гуманітарну. Агенція з міжнародного розвитку USAID припинила фінансування України на кілька місяців для проведення позапланового аудиту з боку Госдепа. В соціальних мережах та пресі гвалт, зойки та плач Ярославни. Таке враження, що війна – це просто дискомфорт, а от втрата грантів – це вже справжня руїна та навіть USAID-омор. Ну, добре, давайте розберемося. Доброго вечора. Ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці очікую на ваші коментарі. Якщо хочете допомогти проекту, тому що ну, грантів то у нас ніколи не було, будь ласка, в описі до відео ви можете побачити наші реквізити. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Я ніколи не уявляв масштабу підтримки з боку американської агенції по міжнародному розвитку USAID. Ось що вони пишуть про себе. З початку Великої війни, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, USAID виділило два і шість мільярди доларів на гуманітарну допомогу, п'ять мільярдів доларів допомоги спрямовані на розвиток і тридцять мільярдів доларів виділені у формі прямої бюджетної підтримки Україні. Допомагають практично всім секторам економіки, від аграрного до енергетики. Що важливо, залучаються не тільки кошти з бюджету Сполучених Штатів, але й від донорів та інвесторів з приватного сектору. Наприклад, аграріям нашим допомагають з метою уникнути глобальної продовольчої кризи. На це з двадцять другого року було зібрано два і два ярди, і на кожний долар від США було шість доларів від донорів. Таким чином, тридцять чотири відсотки зареєстрованих сільгоспвиробників країни отримали насіння, добрива, засоби захисту рослин та зберігання продукції, а також фінансові ресурси для виробництва сільгосппродукції. Ця підтримка допомогла зберегти та зібрати понад п'ять з половиною мільйонів тонн зерна, що принесло понад один мільярд доларів доходу для української економіки. Звідки USAID знає про доходи, сказати важко, бо я, наприклад, це ніяк не можу отримати від держави відповіді, які надходження отримала Україна від роботи зернотрейдерів через морський коридор. Можливо, це секретна інформація, хоча є матеріали з преси, де даються висновки парламентської комісії за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо коротко, через зерновий коридор вивезли мільйони тонн чорного зерна. Бюджет не дотримав мінімум п'ять мільярдів. Але не будемо плутати аграріїв з зернотрейдерами. Просто я натякаю на те, що у нас, можливо, також знайшлися б гроші, якщо б їх не крали усі, хто в темі та долі. Але це так, лірика.
Отже, очевидно, що USAID – це поважна агенція, яка з двадцять другого року влила в Україну сім і шість ярдів гуманітарної допомоги і тридцять ярдів в український бюджет. Чому ж у нас стоїть такий неймовірний гвалт про призупинення програми, якщо найбільші суми йдуть українським чиновникам, адже їх в Україні навіть злодії називають злодіями? Ну, по-перше, гвалт в соцмережах стоїть не за гроші в бюджет, а тому, що сім і шість ярдів на гуманітарну допомогу йшли через ГО активістів. Це просто неймовірні гроші. І це справжні долари, і вони не розраховувалися на мінімальну українську зарплатню для виконавців. Тут я можу помилятися, правда, можливо, гранти не враховують ніяких зарплат, гроші тільки на виробництво, а самі автори та виконавці – волонтери. Тут треба уточнювати, але щось мені підказує, що грошей вистачало на все. Бо зараз я читаю наступне. На телеканалах почнеться інтелектуальна мряка, бо ведучі та аналітики не можуть працювати безкоштовно, в них іпотека та кредити на авто. Регіональна журналістика знов ляже під контроль демократичних феодалів. Ніхто більше не зніме кіно про розмінування України, ніхто не буде розміновувати Україну, ніхто не проведе розслідування, що в нас корумпована влада і свавілля силовиків в країні. Разом з грантами в Україні вмирає демократія, правда та надія на процвітання, перемогу у війні та допомогу бездомним тваринам. Нема грантів, нема України. Ви не повірите, я так розхвилювався, що вже зранку відкрив пляшку просека, щоб заспокоїти нерви та продовжити сюжет. Загроза дійсно не дитяча, бо сьогодні вранці я також дізнався, що практично дев'яносто відсотків українських медіа виживали завдяки грантам. Про це заявила директор Інституту масової інформації Оксана Романюк. І от коли я прочитав цю інформацію, мені якось швидко розвиднілося в очах, і мені став зрозумілим гвалт та зойки про негодованих песиків та нерозміновані поля. Звичайно, я все розумію і погоджуюся з медійниками, що саме тепер починається справжня війна, руїна та відкат до базових налаштувань країни, що стікає кров'ю. Я, правда, думав, що країна стікає від війни, але тепер розумію, що від того, що припинили видавати гранти. Чи виживемо ми без USAID? Думаю, це суттєвий удар по економіці країни. Постраждають забудовники, автоімпортери, ресторани та алкомаркети. Постраждає бюджет країни, бо буде менше податків. Насправді, ці сім і шість ярда допомагали годувати не тільки собачок та котиків, але й киць та кицюнь. І в гарні офіси кицюнь дійсно прийшла біда. Справи настільки кепські, що вчора президент сказав, що готовий підтримати деякі програми з бюджету.
Тобто, можливо, ми могли б направити його тисячу одразу на розмінування. Ще можна підтримати Бігуса, Ткача та Бутусова. Може, їм нарешті стане соромно, і вони перестануть ганятися за корупціонерами та злочинцями у владі. Але є і гарні новини. В країні звільниться велика кількість людей, яка може бути задіяна на військових заводах та в тилових службах Збройних сил України. Вже сьогодні Міністерство єдності, на жаль, без грантів USAID, повинно розпочати масштабну рекрутингову кампанію «Діти капітана Гранта», яка допоможе жертвам USAID адаптуватися до середньої зарплати в Україні. Особливу увагу я б приділив спасінню регіональних журналісток в умовах демократичного феодалізму, бо в провінціях може дійти до кріпацтва та свавілля. Чи вплине USAID на всю Україну? Так. Чи стане гірше жити в Україні? Так. Чи загинуть вільні медіа? Ні. У нас ще є інтелектуали та преса, яку фінансує опозиція, щоб викривати владу. У нас є провладні блогери та телемарафон, щоб викривати опозицію. У нас є ціла когорта потужних спікерів в Іспанії та США, які нормально роздають усім і мають монетизацію в десятки тисяч доларів на місяць, мають мільйони донатів в гривні та підтримку Росії і Заходу, іноді навіть одночасно. Ці кошти дозволяють їм буквально стяти шампанським на офіс USAID в будь-якій країні світу. Також у вас є тупий журналіст та мікроблогер Рауль, який усі ці роки навіть не знав, що за демократію, свободу слова та вільну думку можна боротися комфортно та з гідною європейською оплатою труда, коли не треба думати про пошуки комерційних спонсорів, боротися за монетизацію з Фейсбуком та Ютубом, програвати це все, сподіватися тільки на донати глядачів, наприклад. Можна ж було просто одягнув вишиванку, заспівав колиханку, а там вже й вечір. Півбар ірландські коло хати, млинці зі шкварками дають. Усі проблеми лісом йдуть. Танцюють без трусів дівчата, дві мілфи повечеря звуть, а вуйки вже будують хату. Я давно з гордістю можу сказати, що наша маленька команда працює за їжу, і вона навіть не з Гудвайна. І знаєте, жодна колега, жоден українець-патріот не підійшов до мене за всі ці тридцять років і не сказав: братан, он висока вежа на Печерському пагорбі, там роздають гранти для боротьби за усе добре проти усього поганого. Я ж бачу, що тобі треба новий Nissan джі ті ар. Ніт, вони усі, без винятку, приховали від мене цей святий грааль демократії, це джерело свободи слова та валютних надходжень. Тож, смерть смертним. Тепер нехай вони усі горять у пеклі, працюють на регіональних феодалів і познайомляться з акційними пропозиціями в А Т Б та вісковим напоєм Highlander Fox.
А краще візьмуть участь у гуманітарному розмінуванні або годуванні прикордонних вівчарок. Справа з розмінуванням не складна. Біжи зигзагом до кінця поля, і ми побачимо, скільки в тобі справжнього таланту та безкорисливої любові до України. Ніхто з нас, вірніше за нас, цю роботу не зробить тепер. А вишиванку не знімай, бо біле та червоне – гарний маркер на полі. Тепер без жартів та чорного гумору. Якщо партнери відключать нас від фінансової крапельниці, ми дуже скоро побачимо, що наша країна – економічно-гуманітарний труп. Що цей пір під час чуми в столиці та інших тилових містах відбувається лише з трьох причин: допомога партнерів, Гетманцев щипає гусей та друк гривні, який розкручує інфляцію. І коли все впаде, працювати доведеться нам самим, по-справжньому, в реальному секторі економіки, а не в сфері крипти, арбітражу, захисту демократії, боротьби з корупцією та відбілювання анусів. Але щось мені підказує, що USAID виживе і через деякий час повернеться з новими грантами для старих перевірених грантонабувачів. Бо ніколи так не було, щоб якось воно не було. І тихо, над водою, попливе нова лагідна українська пісня «Два долари мої, два долари». На цьому все. Ви дивилися дуже оптимістичний та життєствердний випуск проекту «Україна в огні». Ще раз нагадаю, що для того, щоб побачити наступний випуск, було б непогано, якби ви нам допомогли. Реквізити є під нашим відео, також ви можете побачити сайт з нашим мерчем. На цьому все. Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, попри відключення нас від грантів, рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!